Гомеостаз і гроші, або як розбагатіти, використовуючи знання. Так от, до мене час від часу звертаються люди з проханням посприяти їм змінити їх фінансовий стан з допомогою інструментів коучингу. І тут я вам розповім дещо із секретів, як можна було б зробити. Що таке гомеостаз? Це ситуація, коли в певній системі є певний рівень чогось, і це забезпечує існування системи. Давайте краще на прикладі. Візьмемо людський організм. Якщо температура 36,6, то з цим організмом все гаразд. Якщо нижче температура, то уже психічний стан, ну і фізичний, не такий комфортний. Якщо вище, то аналогічно. Те ж саме і з грошима. До прикладу, вам комфортно, коли у вас на рахунку 100 тисяч гривень. І якщо зменшується ця сума ваших коштів, до прикладу 90, 80, то почуття некомфорту сприяє тому, що ви або економите, або намагаєтесь якимось чином десь щось придумати, щоб все ж таки ця сума залишилась на комфортному рівні в 100 тисяч. Але тут є і зворотній такий от момент. Якщо у вас сума на рахунку не 100 тисяч, а 110, 120, 200, то є такий от невеличкий нюанс. Оскільки гомеостаз передбачає, що 100 тисяч комфортно, то значить зайві гроші можна що? Кудись витратити, купити там щось. Турне, автомобіль, нерухомість, ну і так далі і тому подібне. Бо комфортно 100 тисяч. І таким чином, для того, щоб розбагатіти, потрібно підвищити оцей ось комфортний стан, коли у вас є певна кількість грошей. І тут метафорою також поясню, якими кроками варто рухатись. Бо хтось, можливо, одразу буде намагатися зробити комфортним стан, коли на рахунку 10 мільйонів. Але це не завжди працює. До прикладу, візьмемо людей, які тягають залізо у спортзалі. Вони вдвічі не збільшують навантаження, тобто не беруть штангу вдвічі чи втричі, ніж та вага, яку вони зазвичай піднімали, а беруть і збільшують по 10%, по 5%, і такими ось кроками стан гомеостазу у них покращується, збільшується. Тобто організм до цього звикає, звикає психіка, звикають люди, які оточують. Якщо ми говоримо про гроші, то люди однозначно повинні вписатися у вашу ситуацію. Це родина, бізнес, ваші хобі, заняття, автомобіль. Всі вони повинні зрозуміти, що у вас на рахунку тепер комфортно, коли не 100 тисяч, а 110, потім 120, 130.
Ваш бізнес повинен буде так працювати, щоб у вас було на рахунку завжди тепер, коли ви збільшуєте цей показник, аналогічно не 100 тисяч, а 110, 120, 130. І ви за відносно короткий час можете оцю ось планку гомеостазу фінансового збільшити в декілька разів. Тут основна задача – це спробувати. Ви можете це розпочати робити прямо сьогодні. Повторюсь, резюмую, що необхідно це робити покроково. Привчити себе, свій організм, свою психіку, своє оточення, свою сім'ю до того, що тепер у вас на рахунку повинно бути на 10% більше грошей, ніж, до прикладу, це було прийнятно до цього відео.